Кучинською Мариною Олегівною. Будь ласка. Кучинською Мариною Олегівною. Будь ласка.
In this moment, with sunlight above, my cup runneth over. My cup runneth over.
Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. О-о-о, сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Воу, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, Україні добро понесу. Хай в любові живе українська земля, побажання в піснях донесу. Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Воу, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім.
Всім. Сто відсотків щастя бажаю вам. І вам! І вам! Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Колись була на самоті, заблукала я на край землі, та без тебе холодно було, знаєш, скільки ще води втекло, і було між нами сто доріг, ми були на відстані світів. Думала, кохання об мене, тільки ти скоріш знайшов мене. Я до тебе йшла усе життя, ти шукав мене крізь сірий дим, знала, що не буде вороття, вкрала я тебе у білих зим.
Ти моя слабкість, ти моя радість, ти моя
Тільки поруч п'ятий клас, і години для навчання, і для свята час. Травень гілочку бузкову літо подає, в нашу школу початкову ми востаннє йдем. Нашій школі початковій скажемо прощай, нас, дорослих, тільки в гості ти з цих пір.
Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
Будемо активні.
Школа, що долати я візьму з собою, я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
Будемо активні.
Школа, що долати я візьму з собою, я Буду сумувати за тобою.
Найкраща в світі.
У свій загадковий шлях до мрій збувається. Ще вчора дитина, ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети.
Ось, до речі, долоньки тільки що були ви. А тепер всі разом. І повернулися.
Я буду сумувати за тобою.
Початкова!
Школа, це не повернеться вже ніколи. І ти в життя доросле за метою. Школа, ти що долати я візьму з собою.
Все, що долати, я візьму з собою.
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети.
И тут такая я опять. Я, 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 я.
Я буду сумувати за тобою.
Я. Нам надо, треба, наверное,
Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
що ви боїтеся тут Я на Ютуб сброшу.
Школа, що долати я візьму з собою.
Якщо родителі дозволяють. Голосніше, поверніться встать.
Я буду сумувати за тобою.
Повернулися одна!
Школа, це не повернеться вже ніколи.
Школа! Це не повернеться вже ніколи. Лучше школа.
Іду в життя доросле за метою.
Помахай, мама, мамі.
Школа, що долати я візьму з собою.
Школа, все, що долати. І ще раз.
Я буду сумувати за тобою.
Молодці. Ваша мама лучше. Ваша група вообще.
Школа, це не повернеться вже ніколи.
А я вам сказала, що ви лучший Да, казала?
І тут життя доросле за метою.
Я молодець! Я й такого не казала.
Школа, що долати я візьму з собою.
Та почекайте, по черзі.
Подожди.
Костя, а де твоя ленточка? Дайте Кості ленточку.
В неї в нього ручки.
Діти, я зараз відрізаю і все. Залишається від мене тільки диплом. І медаль.
Ай, есть.
Так. І все. І далі ваш шлях самостійний. Не треба мене отак пугати. Так. А тепер пішли по кругу, так буде красивіше.
Меня.
Бо вас знімають.
Меня первый.
Пішли, пішли, пішли. Ну, наче на ялинку. Так, таке красиве відео буде, да?
Это как мы Дед Мороза.
А де моя мобілка? А ви мені потім пришлете? Угу.
Спасибо.
Ну що, мої випускники, добру путь. Що ж у нас там тут все падає? Так, а тепер трошки-трошки натягніть. Це ваша ленточка, хто мені казав? Ти, да? Е, е, я спочатку файлик, потім в коробочку, потім в комірочку, потім ще кудись. Цю ленточку буду тримати до, до кінця життя. Шановні учні, моє серце завжди з вами. Треба тут плакати трошки. Я залишаю собі ваші долоньки, а ваші, якщо у мене буде перший клас, то на ваших долоньках батьки першокласників напишуть побажання особисто для кожного із вас. Із них, із вас, з них. І так, якась ленточка синенька. І так, перший добру путь. Ой, <laughs> ножниці тупі. Добру путь. Ура! Нікіта, в добру путь! В добру путь!
Я музыку
Пока! Ань, подивися, тебе знімаю. Натягни хорошо, а то я тебе собі залишу. Пока! А ти плачеш? Молодець. Ура! Пока! Мои красуньки, пока! Торжественно. А що там написано на ленточке? Ладно, натягую, я потом почитаю. У мене I love you написано? Там написано I love you.
I love
Боже, які ленточки у вас красиві. Стрічки.
Не обязательно, хай он с вами останется.
Димон, привет! Мы тобі за невесту нас.
А где за столом можно?
Тимур! У нас там кільце так, а тепер трошки-трошки натягни. Це ваша ленточка, хто мені казав? Ти так. Я спочатку в файлі, потім в коробочку, потім в комірочку, потім ще кудись цю ленточку буду тримати до, до кінця життя. Шановні учні, моє серце завжди з вами. Треба тут плакати. Я залишаю собі ваші долоньки, а ваші, якщо у мене буде перший клас, то на ваших долоньках батьки першокласників напишуть побажання особисто для кожного з вас. Із них, із вас. І так, якась ленточка синенька. І так, перший добру путь. Добру путь. Ура! Нікіта, в добру путь! Добру путь! Пока! Тимурчику. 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 Так, протягнули ось так руку.
У меня без воды.
А, у меня тоже есть звонок.
У меня нема. Дайте мне.
Такое освещение плохое.
Угу, угу.
Вот этот экран вообще.
Маша, протяни руку.
Может, мы экран поменяем?
А...
Мене стріляє ребро. Протягнули ось так руку.
У меня без подушки.
А, у меня тоже есть звонок.
У меня нема. Дайте мне.
Держи.
Угу.
Маша, протяни руку.
Может, мы экран поменяем?
А, протягнули ось так руку.
У меня без подушки.
А, у меня тоже есть звонок.
У меня нема.
Так, я перша. Так само Катя пішла. Так само, як я. Звони.
Мяу.
А куда мне его ложить?
Все штуки сбили.
Следующий. Що, звонка нема? Анечка, голосніше.
А можно я уже...
Мои.
Окей. Ладно, не уронить.
Да урони, там ничего стеклянного нет.
Кирилл, дай.
Отбегайте.
Куда?
У Тимура вже немає ніякої радості.
А что это за обряд какой-то? Дождь сейчас вызовите аккуратно.
Я не знаю, це я придумала на ходу.
Что вы, что секта, вы хоть улыбайтесь.
Дим! Куда, куда? Конец.
Боже, хто це такий?
Конфет.
І ручка з перлинками.
Ручка.
Вау.